З Різдвом Христовим, друзі милі, радісно вітаємо вас і бажаємо, щоб в здоров'ю, в мирі, з братньою любов'ю відтепер ішов вам час. Ще бажаємо, щоб трудяще те життя вам якнайкраще, без біди минало всім, щоб думками ви міцніли, багатіли, не бідніли, щоб веселим був ваш дім. Щастя, здоров'я, Божого благословення на многі, на благі літа. Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Хто має чим, махайте. У мене руки зайняті.
Ми в рукавицях.
Дякую.
Христос народився!
Славімо Христа!
Вінчую вас, пани господарі, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекались. Ті, що лежать в полі, ті, що на Сибіру, що понесли тяжкі муки за Христову віру. І нині ми рожденного Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх нас веселяє, нехай в кожнім вашім домі
Христос ся рождає! Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю, і во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо, слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, Витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Відкривайте двері коляді, бо Різдво ступає на поріг. В знак добра і Господньої любові, в світлій Вифлеємській зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці хай залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ!
Там зорі, там ми на сході, на високім небозводі, ой, там сяє зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Там шумлять свячені води, хоч зима сніги негоди, ой, там сяє зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Там свячену воду люди п'ють, мов силу лють у груди, ой, там сяє зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Ой, дай Боже сил набрати, ой, дай Боже тьму прогнати, ой, там сяє зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Хай нам сяє не згасає, понад нашим рідним краєм ясна Божа зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя.
Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя.
Віншую вам нині, усі добрі люди, нехай щастя й доля завжди з вами буде, нехай це єднини кожної години. Бог благословить, біда хай загине, худібка здорова нехай ся плекає, а град вогонь хмара нехай вас минає, а Ісус Христос вам з небес щастя, здоров'я і многая літ посилає. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, тебе жінка чорна брова.
Тебе жінка
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щебетати, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва,
Чорна брова.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Що то за придиво, що за дивні співи? То син Божий народився от пречистої діви, а в нічному небі зірка ясно сяє. Радуйтеся, люди добрі, Христос ся рождає.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Над вертепом звізда ясна, на увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Даруй літа щасливі цьому дому господарю. Цьому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
А на цьому слові бувайте здорові, та й з усім домом, та й з усім родом, на щастя, на здоров'я, на многії літа.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.